Сільське господарство традиційно залишається однією з ключових галузей економіки Звягельської міської територіальної громади. Воно забезпечує продовольчу стабільність, створює робочі місця, сприяє соціальному розвитку села та є одним із головних джерел надходжень до місцевого бюджету. Аграрний сектор громади формують шістнадцять сільськогосподарських підприємств різних форм власності. Загальна площа сільськогосподарських угідь становила п'ятнадцять тисяч шість десятих гектарів, з яких понад дев'ять тисяч гектарів припало на ріллю. До структури угідь також входили багаторічні насадження, сіножаті та пасовища. Провідне місце у структурі виробництва посідає рослинництво, у якому перевага надавалася вирощуванню зернових і технічних культур пшениці, ячменю, вівса, сої, кукурудзи та ріпаку. Порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком, у дві тисячі двадцять п'ятому році сільське господарство громади зберігало стабільні темпи розвитку та продемонструвало позитивну динаміку за основними напрямками. Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року сільськогосподарські підприємства громади успішно завершили комплекс літніх польових робіт. Агроформування, серед яких П П О С П «Світоч», фермерське господарство «Агросила», сільське фермерське господарство «Хлібороб», фермерське господарство «Баур М М», ФОП Прокопчук та ФОП Ольшевський зібрали врожай озимої пшениці, ячменю, вівса та ріпаку на площі сімсот шістдесят чотири гектари. Загальний валовий збір склав понад шість тисяч тонн зернових, з яких дві тисячі тонн припало на пшеницю, понад три і сім тисяч тонн на ріпак, шістсот вісімнадцять тонн на овес і близько вісімдесяти дев'яти тонн на ячмінь. У дві тисячі двадцять п'ятому році також проведено збирання пізніх культур – сої, кукурудзи та соняшнику на площі понад один з половиною тисячі гектарів. Очікується, що валовий збір цих культур перевищить показники минулого року, що свідчить про зростання продуктивності агросектору громади. Сільгоспвиробники Звягельської громади активно впроваджують інноваційні технології, підвищують ефективність землекористування та співпрацюють із науковими установами. Традиційним стало проведення днів поля, під час яких аграрії обмінюються досвідом, демонструють новітню техніку та технології вирощування культур, обговорюють питання підвищення якості продукції та екологічності виробництва. Важливу роль у розвитку громади відіграють підприємства, які не лише демонструють високі виробничі результати, а й беруть активну участь у соціальному житті громади та не залишаються осторонь у час війни. Активно допомагають Збройним силам України, забезпечуючи їх необхідними ресурсами, амуніцією, технікою. Значний внесок у підтримку фронту робить Ющенко Олександр Миколайович, який координує допомогу захисникам, об'єднуючи фермерів навколо спільної мети, демонструючи єдність аграрного сектору та патріотизм місцевих господарів. Окрім рослинництва, у громаді розвивається й тваринництво, представлене розведенням великої рогатої худоби та птахівництвом. Також активно діє напрям бджільництва, у якому зареєстровано сім пасік, що утворюють понад вісімсот бджолосімей.
мають ветеринарні паспорти та сертифіковану продукцію. Фінансові результати агропідприємств громади демонструють стабільність і зростання. У дві тисячі двадцять четвертому році надходження від діяльності агропромислового сектору до місцевого бюджету перевищили три мільйони гривень. Враховуючи позитивну тенденцію у дві тисячі двадцять п'ятому році, прогнозується збільшення цього показника завдяки розширенню площ під технічними культурами, зростанню врожайності та ефективному використанню земельних ресурсів. Розвиток сільського господарства у Звягельській громаді у дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому роках характеризується стабільністю, поступовим нарощуванням виробництва, розширенням асортименту культур та впровадженням сучасних технологій. Аграрії громади демонструють не лише високий рівень професіоналізму, а й справжню громадську свідомість. Шановні аграрії, прийміть щирі вітання з нагоди працівників сільського господарства. Ваша щоденна праця – це основа продовольчої безпеки, розвиток економіки та добробуту громади. Завдяки вашій відповідальності, відданості землі та невтомній праці наша громада і країна має впевненість у завтрашньому дні. Бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, нових здобутків і щедрих врожаїв. Нехай ваша праця завжди буде належно оцінена, а кожен день приносить натхнення та успіх.